Чать.
Супер взагалі. Мені здається, що для них це місце взагалі супер. Та і мені менше клопотів, там мало місця, постійно мокро, і... а тут взагалі супер. Місця вистачає. І качкам чим більше місця і водички, то тим швидше вони ростуть. Ось такі справи. Так, ще я забув за своїх гусей. І прийшов їх зняти. Вже я давно їх не знімав, вже вони ось такі великі. Гулі, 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 гулі. Ось як біжать, як вони мене знають. Гулі, гулі, гулі. Вже вони дуже великі. Ось і вони тут пасуться. Така їх територія. Травички достатньо, їсти є, де вони тут і ночують, до речі. Ось такі справи. Що там? Що? Що? Що таке? Ось такі справи, друзі. Гуси виросли. І ще ростуть. Дуже великі, гарні. Ну, я вам скажу так, що, до речі, коли ми їх випустили, а, коли вони почали бігати вже повністю по території, пастися, їм стало більш ніж достатньо місця, то вони почали набагато швидше рости. І це дуже класно. Ось такі гуси. Сьогодні всім дуже дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. Всім дуже дякую.